Перші три роки в Канаді – це або ваш найбільший фінансовий фундамент, або ваша найбільша фінансова втрата. І найгірше, більшість людей навіть не розуміють, що вони втрачають. Не через погані рішення, а просто через банальну відсутність цих рішень. Жива ситуація. Сім'я приїхала у дві тисячі двадцять другому році. Перший рік – шок, мова, робота, документи, оренда. Кажуть, не до інвестицій, треба просто вижити. Окей. Другий рік вже стабільніше, зарплата підросла, але думка та сама. Отримаємо піар, потім будемо думати. Третій рік дохід вже сто двадцять - сто сорок тисяч на сім'ю, але гроші все ще лежать на checking аккаунті. Чому? Бо ще не час. І тепер, якщо би у двадцять другому році ви відкрили T F S A аккаунт, поклали шість з половиною тисяч доларів, у двадцять третьому шість з половиною тисяч доларів, в двадцять четвертому, двадцять п'ятому, двадцять шостому по сім тисяч доларів, разом було б вкладено тридцять чотири тисячі. При середній дохідності в десять відсотків з реінвестуванням всіх відсотків за п'ять років це вже приблизно сорок п'ять тисяч. І це одна людина. А якщо вас двоє, якщо ви це робите з дружиною, це вже близько дев'яносто тисяч доларів. І це без геніальності, це просто дисципліна. А тепер інша реальність. Більше людей тримають гроші на рахунку, бояться рухатись, чекають кращого моменту, бояться ринку, бояться зробити помилку. Але інфляція не боїться. п'ять-сім відсотків щороку вона з'їдає вашу купівельну спроможність. Ви думаєте, що нічого не відбувається, але відбувається. Ваші гроші потрохи-потрохи зменшуються. Найнебезпечніша стратегія – це стратегія «ми почекаємо». Ще одна помилка. Ми купимо нерухомість, коли ставки впадуть. Але поки ви чекаєте, оренда зростає, ціни зростають, ви не створюєте ніякого equity. І через три роки ви все ще орендуєте, але тепер вже дорожче. Реальна сім'я, одна с-, е, реальний кейс. Одна сім'я почала інвестувати з дуже невеликих сум, п'ятсот-сімсот доларів щомісяця. Вони не чекали піар, вони не чекали якогось ідеального моменту. І через три роки в них є подушка, є інвестиції, є стратегія, є вже розуміння канадського ринку. І головне, є контроль. Інша сім'я, той самий дохід, але нуль систему. І сьогодні вони на тому самому місці, де починали три роки тому. Перші роки, е, це не про виживання, це про звички. Якщо ви звикли відкладати нуль доларів нуль центів, через п'ять років ви будете мати нуль доларів нуль центів. Якщо ви звикли інвестувати хоча б сто доларів, через п'ять років це будуть тисячі доларів.
Питання не в сумі, питання в стратегії, в траєкторії. І тепер найважливіше. Я не кажу ризикуйте всім, я не кажу там все, вкладайте всі гроші свої. Я вам кажу, починайте одразу, вчіться одразу, аналізуйте одразу і рухайтесь одразу. Бо час – це найцінніший актив. Якщо ви в Канаді два, чотири або більше років, але все ще відчуваєте, що стоїте на місці, це не вирок. Але чесно скажіть собі, чи справді ви рухаєтесь, чи ви просто зайняті full-time роботою. Напишіть мені, ми розберемо вашу ситуацію індивідуально тільки з вами. І я покажу, як порахувати, де ви реально фінансово зараз знаходитесь.